Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок двадцять сьомий. Завжди обирай життя. У десятому класі на уроці англійської я відкрила для себе таємницю життя. Тоді вчитель сказав нам прочитати книжку Генрі Девіда Торо «Уолден». Автор описував, як протягом двох років і двох місяців на самоті жив у лісі. За милю від найближчого поселення він збудував маленький будиночок на березі ставка Олден біля міста Конкорд у штаті Массачусетс. Уривок із книжки, який запав мені в душу у десятому класі, досі хвилює мене. Я оселився в лісі, тому що хотів жити обдумано і мати справу лише з тим, що є важливим. Подивитися, чи життя може чогось навчити мене, щоб потім перед смертю не усвідомити, що я так і не жив. Я не хотів жити фальшивим життям, адже життя таке цінне. Таємниця життя полягає в тому, щоб обрати життя, адже воно таке цінне. Через чотири роки після того, коли я дізнався про те, як Торо загнав життя в глухий кут, життя загнало в глухий кут мене. Я була двадцятиоднорічною студенткою університету, і переді мною враз виросла стіна страху. Місячних не було вже чотири місяці, а живот усе більшав. Я не хотіла цієї вагітності. Я намагалася позбутися її молитвами, а потім просто вирішила, що не вагітна. Але я не могла заперечувати очевидного надто довго, бо від моїх заперечень дитина не припиняла рости. У той час я не могла просто піти до крамниці й купити тест на вагітність, а потім на самоті в туалеті дізнатися, чи ношу дитину. Я мусила піти до лікаря, здати аналіз сечі і цілий тиждень чекати на результат. Я вирішила здати аналіз у Кенті, в невеликій агенції, що спеціалізувалася на допомозі самотнім матерям. Жінки з тієї агенції не були вороже налаштованими антифеміністками чи схибнутими захисницями життя, які верещать і називають убивцями всіх, хто зважився на аборт. Вони просто хотіли допомогти жінкам і донести до них, що народити дитину і залишити її або віддати на всиновлення – це кращий і мудріший вибір.
Того дня, коли мали прийти результати аналізу, я зупинилася біля таксофона і набрала номер агенції. Мені не захотіли повідомити результат телефоном, відбрехалися, що така в них стандартна процедура. Я вийшла з університетського подвір'я і попрямувала до невеликого торговельного кварталу в центрі міста, де була агенція. Здавалося, ноги зовсім не торкаються землі. Я летіла туди, ніби вже наперед знала, що моє життя зміниться. Скидалося на те, що жінка в приймальні дуже зраділа моїм результатам. Хоча я так не здогадувалася про свою вагітність, її слова були для мене наче ляпас. Ви вагітні. Я? Я, якій усього двадцять один рік? Я та налякана, розгублена й самотня? Я, що порвала з батьком дитини кілька місяців тому? Я, яка й гадки не маю, що робити зі своїм життям? Та все ж десь там, глибоко, ніби затища в самому серці бурі, у моїй душі розлився спокій. Життя. Росло нове життя. У мені. Я прийняла його того дня і назавжди. На той час мою ситуацію можна було вважати або повним крахом, або дивовижним шансом. Я вирішила покинути навчання і роботу в бригаді невідкладної допомоги, тому що більше не могла підіймати пацієнтів без ризику зашкодити своїй спині або дитині. Я жила з батьками і почувалася найбільшою у світі невдахою. Але всередині, у своєму внутрішньому світі, яким я ні з ким не ділилась, я раділа, що стану мамою. Проте мусила тримати свої почуття в таємниці, бо світ вимагав, щоб мені було соромно. Невже я колись молилася, щоб у мене не було цієї дитини, моєї донечки? Вона мій найцінніший дар. Озираючись на прожиті п'ятдесят три роки, я розумію, що цей урок був найкращим з усіх, які дало мені життя. Обирайте життя. Для мене це не просто досить спірне гасло проти аборту. Це гарний спосіб подивитися на кожен день і кожен вибір. Коли мені потрібно прийняти рішення, я запитую себе, який вибір покращить життя, і обираю його. Коли я дізналася, що маю рак, усі види лікування здавалися мені поганими – і операція, і хіміотерапія, і опромінення. На жаль, лікар призначав їх усі.
Я бачила скількох людей, які згасали через рак. Коли я працювала в лікарні, то відвозила людей на опромінення й хіміотерапію. Ці люди були надто слабкі, щоб сісти за кермо, а деякі були вже на останньому подиху. Три мої тітки померли від раку після років виснажливої боротьби і страждань. Невже це чекало й на мене? Одного дня, якраз перед початком курсу хіміотерапії, я була дуже налякана, тому вирішила зіграти в маленьку гру. А що, якщо я цього не робитиму? Якщо я відмовлюся від хіміотерапії, покладу всі надії на операцію і сподіватимусь, що молитви мене захистять. Що ж, це звучало не так уже й погано. День минав, і я дедалі сильніше усвідомлювала, що не обираю життя. Це не вихід. Я знала, що повинна зробити все можливе, щоб зберегти тіло, в якому мешкає моя душа. Я знала, що це далеко не все, що Господь підготував для мене. Я не могла заглушити той шепіт, той тихий і спокійний голос Бога, який повторював «Обери життя». Наприкінці дня шепіт перетворився на оперне крещендо. Я зробила вибір. Я обрала життя, обрала лікування, усе, що призначив лікар. Спочатку мені було дуже погано, та згодом стало краще. Цей досвід змінив моє життя і життя всіх, хто мене оточує, як моєї дочки й чоловіка, так і зовсім незнайомих людей. Серед найбільших дарів мого життя в першій десятці або навіть у першій п'ятірці є два пункти, яких я б ніколи для себе не обрала. Стати одинокою матір'ю в двадцять один – це найкраще, що сталося у моєму житті, і захворіти на рак у сорок один – одне з найкращого. Вони дуже змінили мене, змінили назавжди. Життя повело мене дорогою, на яку я не хотіла ступати, якою не планувала йти. Але, опинившись тут, я зрозуміла, що таємниця життя полягає в тому, щоб обирати життя. Адже воно таке цінне.